І там щось.
Запрошуємо до української кухні.
Шашлык совместный с грузинским, с украинским вместе. Душа Грузии, душа Украины, сердце всего, сердце наше, сердце дружбы народов, сердце Киева, не знаю, сердце всего лишь. Привет из Батуми, привет из Киева. Приглашаем всех вас. Спасибо большое. Слава Украине!
Слава Україні!
Всім хай, мене звати Катерина Стратієнко. Я запрошую кожного європейця, українця, який знаходиться зараз у Берліні, на виставку фестиваль Мотанка. Тут зібралися українські та європейські представники різних сфер: дизайнери, стилісти, музиканти, артисти, діджеї. Тому, будь ласка, приходьте, ми на вас чекаємо.
Доброго дня, мене звати Луїс, а народився в місті Києві, а мій тато з Перу, а моя матінка з України. Так, сьогодні ми знаходимося в Kühlhaus Berlin на заході Мотанка. Це культурний захід, в якому йдеться про діалог з приводу інтеграції української культури в європейську культуру, я маю на увазі West European culture, і Україна це була, є і завжди буде частиною Європи. Сьогодні на мені знаходиться вишиванка, це віск-шиванка, вона від бренду Eccentric. Це дуже-дуже талановитий молодий дизайнер, який теж сьогодні приймає участь в Мотанці. Загалом проживаю в Берліні 18 років, катаюся майже кожного тижня до України, підвозимо медикаменти, медобладнання. Також співпрацюємо з багатьма організаціями берлінськими і не тільки. Наскільки можливо, допомагаємо Україні заради перемоги. Слава Україні! Сьогодні в нас є дуже неймовірно потужні слоти, які будуть розігруватися на нашому заході Мотанка в Берліні. Це слот від пана Роберта Левандовського з підписами усієї національної збірної Польщі. Він футбольний м'яч з підписом пана Андрія Шевченка. Три м'ячики тенісні. Це третя ракетка в світі. Світоліна. Браслет зі шматочком сталі. Підпис Валерія Залужного. Азовсталь.
Так, я українська комікеса, я базую тут в Берліні український контент, ми робимо українські івенти, український стендап, українська культура, все, що є українське, це все звертатися до мене.
Ми проєкт «Україна Хільфе Опора». Ми піклуємося про українські родини в Берліні.
Об'єднання позитивних українців. Працюємо для різноманітності української спільноти.
Доброго дня! Ми приватна організація «Твори добро». Ми збираємо гуманітарну допомогу, працюємо з багатьма організаціями разом і відправляємо в Україну. Твори добро!
So, yeah, we mentioned books.
Ну, отже, колеги, сьогодні почався фестиваль з цікавою назвою, яка, я би сказав так, відсилає до традиційної української культури, мотанки. До речі, моя донька, дружина, вони теж свого часу їх робили, у мене вдома стоять на вікнах, так що назва мені подобається. Ну і оцей перший день, це була така спроба трошки поговорити, може зрозуміти краще, чому в німецько-українських навіть не стосунках, а таких культурних реляціях, скажімо так, чому все-таки лишається чимало стереотипів і непорозумінь. Ну, я особисто так вважав раніше, так вважаю зараз і про це казав, що глибинна причина, або така передпричина, це не актуальна політична ситуація і навіть не, скажімо, там питання військової допомоги Україні чи відновлення України після війни. Глибинна причина – це сильні культурні стереотипи, які з одного боку пов'язані із особливим ставленням німців, німецького суспільства до Росії і російської культури, з другого боку, з незнанням достатнім німецьким суспільством його власної історії, пов'язаної з Україною, і з третього боку, з тим, що українські наративи, зокрема про війну, про героїзм, про волонтерство, про окупацію, вони не знаходять в німецькій культурній пам'яті відгуку, тобто вони чужі для німецької культурної історії. Ну і от наше спільне завдання, спільне маю на увазі і німців, і українців, науковців, політиків, журналістів, кого завгодно, шукати містки, як оце порозуміння і розуміння вибудувати.
And think of everybody who fights, who fought, and who died for this country.
Вітаю, мене звати Костянтин Ходоровський, я дизайнер одягу, бренд Eccentric. І я створив під час війни військову вишиванку. Назвав її «Військшиванка». Зараз я працюю над тим, щоб ця вишиванка стала відома на весь світ. Долучайтесь!
Привіт! Ми бренд Arms Home, і ми виробляємо наші набори в Україні. Ми спеціалізуємося на 3D-картах з дерева та кухонному приладі. А це наша новинка – деталізовані дерев'яні пазли з дерева. І це наш спеціальний випуск.
Доброго дня, молодий український ювелірний бренд Сайдуен сьогодні на фестивалі Мотанка у Берліні. Приходьте, будь ласка.
Привіт, я український дизайнер Ольга Фрадинська. Чекаємо всіх на фестивалі Мотанка в Берліні.
Добрий день, мене звати Саша, я із Маріуполя, та сьогодні я дарую вам красу чудового українського бренду Шизен. Українська душа має бути в гарному одягу.
Доброго дня! Ми український авангардний бренд Juice. Сьогодні ми представляємо асорті з різних колекцій. Зібрали за принципом сезонності, щоб на мотанці показати і тепле, і при цьому автентичне, і з етичних матеріалів, адже ми вегетаріанський бренд.
Привіт, друзі! Мене звати Жан Хрісфельд, я український дизайнер. Сьогодні ми на фестивалі Мотанка. Наш слоган «Wear your voice». Victory for Ukraine!
Okay, my name is Kato. I'm German born, raised in Cologne. My heritage is Vietnamese. This is my art. It's a cyber fashion art, yeah?
Hello, welcome to Berlin, and have a taste of Berlin fashion as well as art and design.
Олександрина завжди з вами. Харків, привіт!
Hi, my name is Nata Fubi and we are performing today for Juice Berlin, the designer from Ukraine. Look at this outfit, it's amazing. And we are in the Motanka event in the middle of Berlin.
Ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки
Справжній козак, да?
Беремо зелений, так? Давай. І дуже сильно.
Мене звати Надія.
Привіт, мене звати Катерина. Ми запрошуємо вас на нашу майстерню українського розпису.
Ми зробили штампи, які дотичні до різних регіонів України, це щоб показати різноманіття нашої культури, наскільки вона прекрасна. І знаєте, орнаменти – це наша душа.
А там мотанку будуть робити. Алінка, там мотанку.
Важливо саме наш
The first thing we need to do is to find the comfortable mindset, because it's like it will make safety for you, because with you need to calm yourself and to feel the vibe of everything.
Подумати, для кого ми це робимо, які думки. Одне з правил намотування, да, мотанка – це лялька, яка робиться тільки шляхом намотування. Ми не шиємо нічого, можемо використати як ви.
Ось і створили ми традиційний український оберіг мотанку.